Євген Вільчинський – заступник командира вертолітної ескадрильї. Про професію льотчика, каже, мріяв з дитинства.
Так як в мене батько військовий, льотчик теж кожен день бачивши працю свого батька, вирішив теж стати військовим льотчиком. І після закінчення школи поступив в Харківський інститут військово-повітряних сил і від лейтенанта по сьогоднішній час вже 25 років знаходжусь в Збройних силах України на льотних посадах. Маю двоє синів. Старший син в цьому році теж вирішив стати військовим льотчиком та поступив до Харківського університету військово-повітряних сил імені Івана Кожедуба.
Чотири рази Євген Вільчинський був у Ліберії, тричі у Конго.
Миротворець – це така людина, яка ціною своєї праці та наполегливістю добивається того результату, в якому <clears throat> люди, яким потрібна допомога, її отримують. Завдання, які виконує вертолітний загін, це перевезення особового складу, вантажів, повітряна підтримка, логістичне забезпечення підрозділів ООН. Вертольотний загін Українських Збройних сил України <clears throat> приймав міжнародну участь під егідою ООН в таких странах, як Сьєрра-Леоне, Кот-д'Івуар, Ліберія та Югославія, звісно, та Конго.
Кожна ротація може бути від 6 до 8 місяців, розповідає чоловік.
Кожен військовослужбовець може стати миротворцем за умов визначення його медичною комісією придатним до виконання завдань місії ООН в спекотному кліматі, а також рішенням його командирів. Бути миротворцем – це велика честь та повага приносити людям добро. Якщо приносиш людям добро, в тебе в душі спокій і вдома порядок.
Анатон Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.